Чому ми обираємо монолітно-каркасне перекриття? Надійність та довговічність. Монолітне перекриття має високу несучу здатність та витримує значні навантаження. Це стабільність будинку на довгі роки. Краща шумоізоляція між поверхами. Суцільна бетонна плита мінімізує передачу ударного шуму. У квартирах тиша навіть у часи максимального користування простором. Максимальна герметичність і захист від вологи. Відсутність стиків між плитами зменшує ризик протікань. Це критично важливо для збереження довготривалого стану інженерних мереж та внутрішнього оздоблення.
Підвищена сейсмостійкість. Конструкція рівномірно розподіляє навантаження по будинку, що робить його більш стійким до зовнішніх впливів.
Гнучкість планування. Монолітно-каркасна технологія дозволяє проєктувати вільні планування з великими світлими кімнатами, які особливо цінують наші клієнти.
Рівне чистове перекриття. Мінімальні перепади висоти спрощують оздоблювальні роботи в подальшому. Це економія часу та коштів для майбутніх власників.
Вища енергоефективність. Суцільна структура зменшує тепловтрати та сприяє стабільному мікроклімату в приміщенні.
Це не просто конструктивне рішення, це частина нашого стандарту якості. Чекаємо вас у Greenville.